Привіт, друже! Ти на каналі Інтер Техніка і з тобою Євген. А значить, ти будеш бачити реальний стан тракторів, реальні косяки буду показувати і казати прямо зараз вам реальну ціну або ж писати на екрані. Тому залишайся зі мною, підписуйся на канал і поїхали дивитися новий привоз міні-тракторів з Китаю. Свіженькі тільки відвантажили. Так що нова ціна, новий завоз, як на ринку. Погляньте. Джинма ось такою кепкою приїхала, крутою. три два чотири чотири H S. Ціну бачите на екрані. По моментам. Зараз розповім. Пройдуся ще, яку техніку покажу. Ловол двісті сорок чотири, Кентавр ес ікс, ес ді, Ксінтай двісті сорок чотири Ті Ен Ті і Форте. Просто Х Т двісті сорок чотири. Як я їх гарненько, як струну виставив, погляньте. І зараз по кожному щось та й розкажу. Поїхали. Форте Х Т двісті сорок чотири. На даний момент це найдешевший міні-трактор з коробкою, без ремнів і трьохциліндровим двигуном і повним приводом в Україні. Ціну викупили. Гума шість на чотирнадцять передня і дев'ять і п'ять на двадцять задня. Навісне витримує триста п'ятдесят кілограм. Подивився в мануалі тільки що. В попередньому огляді казав, що чотириста двадцять, неправда. Лише триста п'ятдесят. Передній мост встановлений редукторного типу, дешево та сердито, як то кажуть. Комплектація. три плюс один коробка маємо на два. Аналогові прибори з електронним циферблатом мотогодин, гідропідсилювач керма, зеркала заднього виду, зручне сидіння оператора на пружинах і розетка під причіп не встановлена, але вона є в комплекті, можна довстановити. Також задні противаги та передні. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Також є вал відбору потужності на одну швидкість, це п'ятсот сорок обертів на хвилину. Його старший братик від компанії вже Xintai Т двісті сорок чотири Ті Аш Ті. Такий самий движок, такий самий мост. Коробка вже чотири плюс один на два. Сидіння трошки видозмінене, але також на пружині. Таке саме навісне обладнання. Навіска, бачите, з товстішого металу, підварена, підсилена. Два гідроклапани, вже встановлена розетка під причіп навіть з вилкою. Є така пружинка, яка тримає навіску, щоб вона не шаталась. Штатний фаркоп, вал відбору потужності.
Ось так влаштовано тут все в салоні. Є підножка, велика панель для того, щоб знаходитись в салоні. Передні противаги і більша резина. Давайте по резині. Передня шість на шістнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Далі переходимо до кентавра. Кентавр двісті сорок чотири ес ді на моторі ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Передній мост такого типу. Кліренс цілих триста міліметрів. Передня гума шість і п'ять на шістнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Повний комплект противаг встановлений. Навіска також пристойна, чотириста двадцять кілограмів витримує. Такий винесений дишель фаркопа, два гідроклапани, заднє додаткове світло. По салону. Приборки як такої нема, все з металу, аналогові прибори встановлені і сучасний електронний циферблат мотогодин. Сидіння оператора на пружині, вал відбору потужності на дві швидкості вже. Коробка передач чотири плюс один на два. Гідропідсилювач керма. Повний привід я вже, можливо, вам казав. Ось така техніка. Ось такий самий міні-трактор, тільки з більшою резиною і іншим двигуном. Двигун у ньому ю ді триста вісімдесят п'ять Т. Також на двадцять чотири кінських сили. Мост і трансмісія в них однакові. Також повний комплект противаг. Навіска на два-, чотириста двадцять кілограмів, ідентична, як і в попередній моделі. По салону все так само. Тоді цікава дуже техніка, от мені сподобався даний Ловол двісті сорок чотири аш ем. Давайте погляньмо його. Рідкісна модель, не дуже їх багато є в Україні. Передні противаги встановлені. Хороша резина шість на шістнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Чим хороша, тому що ґрунтозачепи дуже високі. Передній мост вищий. Кліренс також триста міліметрів.
Движок модернізований, дуже якісне навісне обладнання в ньому встановлене, що топлівна, що патрубки, що провода. Все уложено в ньому дуже красиво. Є така функція підігрів впускного колектора, щоб він краще запускався взимку або ж в поганих погодних умовах. Називається електрофакельна свічка, там встановлена. Зрозуміли? Ось така особливість. По салону. Сидіння з окремими подушками, що на спинку, що сидіти, на пружині. Дуже комфортне місце оператора, просторе. Коробка передач чотири плюс один на два. Стандартна схема. Аналогова приборка з цифровим щотчиком мотогодин. Чудова комплектація. Такий добротний міні-трактор. Бачите, це метал, тут трошки пластмаси, дуже якісно підігнані деталі і ел ка пе в даному міні-тракторі на висоті. Далі. Джинма, з якої я починав. Тут стоїть движок ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, звичайний. Погляньте на передній мост. Гума шість на шістнадцять передня і дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня. Навіска витримує чотириста сорок уже кілограм. Є вал відбору потужності на дві швидкості, ось такі. З дуже таким міцним фаркопом. Ось сам вал відбору потужності, два гідроклапани. Розетка під причіп в цій комплектації є. Особливість. У ньому встановлене двохдискове сухе щеплення. По салону дуже комфортно, все чітко зробили. Бачите, тут такі накладочки є. Все оранжеве, щоб випадково не натиснути. Коробка передач у ньому шістнадцять на чотири, тобто є ділитель скорості. Уже така особливість серед конкурентів. Дуже широке крісло. Погляньте. З лікоть. Також на подушці. Сижу в ньому як дядько. Цифрова і аналогова приборка комбінована. Ну, по комфорту він номер один серед всіх тракторів, що тут встановлені.
Така ще додаткова рамка, як бачите, захисна. Також є такі моделі з кабіною. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте підписатися, я дуже постарався. Напишіть, що думаєте про нову техніку, яку тільки но привезли. Який би собі обрали серед цих двадцяти чотирьох сильних всіх міні-тракторів. І до побачення. Слава Україні!